Сьогодні ми оглянемо продаж гаража у Франківському районі Львова по вулиці Чупринки, двадцять один, гараж номер тридцять шість. Тут площа сімнадцять з половиною квадратів, металеві ворота, є лічильники на світло, всередині зроблено і проведено світло, є оглядова яма, витяжні канали є, дах є скошений, тут вище, йде на пониження до воріт. Так, тут є новобудова поруч. Якщо вас зацікавило, телефонуйте, з вами була ріелтор Elena Davydova.